Тобі треба спілкуватися заводити друзів. Тобі не на зірках жити Еліо. А тут на землі. Усе, гаразд. Я хочу, щоб мене викрали по прибульці. Є чіткі знаки того, що мені пора у космос. Гляньте на родинку! Це ж коп'яту. Креще покажи її лікарю. Я квеста, правителька планети Гом. Я гелікс, правитель виловіни. А ви правитель чого? Землі. Усі чули, шановні. Це правитель е землі. Ой-ой. У такому гарному місці. Це вбирання